Знову всім привіт, мої кошенята! Сьогодні буде друга серія "Плетемо квіточку". Нанизуємо на ось цей кінчик одну рожеву, а на ось цей дві рожевих, і оцим кінчиком проходимо хрест-накрест через оцю бісеринку. Повинно вийти якось так. Проходимо ось цим кінчиком сюди, в цю рожеву, а ось цим кінчиком теж в цю рожеву. Ось так от вийшло. А тепер пронизуємо через оцю от жовту. Цю. І сюди кінчики вставляємо. І потім сюди хрест-нахрест. Ось так от вийшло. Нанизуємо на цей кінчик одну рожеву, а на цей дві. І проходимо оцим кінчиком через оцю рожеву. Все. Ось, отак. Ось так от вийшло. Якось тут ми проходили, так і проходимо ось тут, тільки щоб кінчики ось тут були, на цій жовтій. Отак от повинно вийти у вас. Нанизуємо на цей кінчик одну рожеву бісеринку, а на ось цей кінчик нанизуємо дві. І ось цим кінчиком проходимо хрест-накрест через оцю рожеву. І ось така квіточка у вас вийде. Перемотайте відео і зробіть ще таку одну. Запалюємо кінчики. Ось так от. Ось так от повинно вийти. А з другої квіточки не відрізаємо леску. Ось так от. Складуємо вдвоє, нанизуємо на ось цю от ниточку одну бісеринку. І проходимо це через оцю от бісеринку цією лескою. Ось так от вийшло. Нанизуємо одну бісеринку і проходимо через неї хрест-нахрест. Одним кінчиком проходимо ось так от. Ну, через одну ось цю. Ну, на цій. Ось так от якось. Через оцю проходимо. І другим концем також само. Нанизуємо одну бісеринку і проходимо ось цим концем через оцю бісеринку. Хрест-нахрест. І так робимо з усіх сторін. А прода буде в наступній серії. Всім пока!